Так прийнято думати, що хвороба – це щось погане. Насправді, любе захворювання – це крок до оздоровлення. Це сигнал, що людина щось робить чи думає некоректно відносно своєї природи. Наше тіло – це складна система. Вона відображає стан людини, енергетичний та духовний. Аюрведа, різні направлення медицини доводять, що все у організмі пов'язано зі всім. Стандартне продовження життя тіла складає біля ста двадцяти років, беручи до уваги генетику та наслідкові хвороби. Базуючись на моїй астрологічній практиці та думці моїх вчителів, я підтримую ідею, що усі хвороби від комариного укусу до раку від голови. Кожні п'ять років тіло оновлюється повністю, воно друкується з енергетичної структури людини, тонкопланової матриці тонких тіл. Думки, емоції – все впливає на ці структури. Якщо у людини проблеми зі здоров'ям, треба шукати хворобу не у фізичному, а у тонкому тілі. Перш ніж видаляти щось на фізичному плані, треба пофіксити це на енергетичному, тобто пропрацювати зовнішні та внутрішні конфлікти. Так працюю я. Шукаю схильність хвороби у вашій базовій карті, аналізую прогностику та дату проявлення недугу. Підбираю методи та компенсаторні міри, як вирішити конфлікт, що призвів до хвороби тіла, часто паралельно підключаючи традиційну медицину. Якщо не зробити такий цикл, а полагодити лише фізичне тіло, хвороба з вірогідністю буде вилазити знову і знову.